Це у нас габарит, да?
Я
А повороти? Лівий. Ну, вживо більше, бо, бо фари трохи на камеру сліплять, то на камері не так воно відображається, як вживо.
Але для кіоска воно взагалі класно.
А ну. А ну, що то у нас зараз там ближнє чи дальнє? Включи ближнє. О, як у нас ближнє світить. Тепер ще раз дальнє. Це у нас дальнє. Ось такий тракторець. Так, ще лобовуху тільки ми поставимо. Лобове стекло, дворник і, і можна продавати даного апарата.
Коля тумблер вилазить.
Ось такий тракторець Джинма двісті сорок чотири.
Ну, капота помити. Можна ще капотом виповертати.